Голівудська посмішка залишається розкішшю. Від чого залежить ціна і чи варто переплачувати? Ми вирішили це перевірити на власному досвіді. Інна Мазуркевич, журналіст UBR, 24 роки, має здорові зуби. Наша колега піде на консультацію у дві стоматологічні клініки – приватну та державну. Спочатку до бюджетної установи. Медики кажуть, що у принципі пацієнтка лікування не потребує, але якщо дуже хоче, може поставити пломбу за 37 гривень. Тепер йдемо до комерсантів.
Ну, там если средняя порция и ставить фотополимер пломбу, то это где-то 200 гривен. Там она по порциям, средняя порция столько стоит.
Отже, там пропонують поставити пломбу за 200 гривень, до того ж знаходять ще два хворих зуби. А ще радять терміново зупиняти карієс і робити профілактичну чистку. Набігло уже півтисячі гривень. У районних клініках, у принципі, мали б лікувати безкоштовно, але все ж за хорошу роботу просять грошей. Кажуть, інакше не буде відбою від економних пацієнтів.
Если сегодня нам сказать, что мы всех лечим бесплатно, тут будет, наверное, очень много людей в поликлинике. Существует медицинская статистика. Мы подаем им туда разработки, то есть в зависимости от того, от глубины поражения зуба, мы им, как говорится, даем, мы уже с ними работаем долго, и они в зависимости от вот этой всего, что у нас есть, то есть средства производства, да, что дополнительные платежи, они все это учитывают.
Безкоштовно можуть хіба зацементувати. Хорошою ж вважається пломба зі світлого полімеру. За неї варто заплатити, однак не 200 гривень і не у кишеню лікарю.
У нас у каждого врача есть квитанционные книжки. Они заполняются врачом или медсестрой, кто там помогает. И к концу дня они там сдаются все в бухгалтерии, пациент на руки получает квитанцию. Это является финансовым документом.
200-300 гривень стільки просять у різних стоматологічних клініках за пломбування. Можливо, наші зуби лікують дорогоцінними матеріалами? Дивимося на сайтах постачальників стоматматеріалів прайси. Там ціна одного тюбика якісного пломбувального матеріалу не перевищує 140 гривень. Упаковки вистачає на 10 пломб, тобто по 14 гривень на зуб. Тож на 200 гривень можна обслужити хоч і слона, жартують комунальні стоматологи.